Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Президент Украины второй Леонид Кучма заявил, что не стоит заявлять и рассчитывать на скорое окончание войны. Прежде всего, это цитата, не нужно рассчитывать на то, что вот-вот умрет Путин, что санкции вот-вот экономически убьют Россию. Ничего такого не будет. Украина должна бороться и решить все на поле боя. Не думаю, что война скоро закончится. То, как Путин лихорадочно собирает по тюрьмам армию, а по восточным автократиям оружие, свидетельствует о том, что он все еще хочет выгрызть некую победу. Ну и отсюда мы переходим уже кратко к сегодня финальной теме. Что нас ждет в ближайшие дни? Я написал сегодня в своем телеграм-канале, это, безусловно, есть тому ряд подтверждений. Информация из открытых источников, сразу говорю, не, это не секретно, из открытых источников они говорят сегодня, в первую очередь, наши британские коллеги из, из спецслужб и ряд военных экспертов о том, что Россия готовит некую попытку сейчас наступления новой после февраля, о том, что донбасское наступление фактически остановлено, оттуда перебрасываются войска, и где этого удара следует ждать. По расчетам, с которыми я согласен, опять же, из открытых источников, это будет Харьков, это будет Николаев, это будет Кривой Рог, это будет Запорожье. Опять же, непонятно где, мне непонятно. Тому, кто принимает решение, тот, кто сидит в Генштабе, за ИСУ, все понятно. Непонятно, где будет наноситься основной удар. А, еще нужно сказать, что будет, скорее всего, возможно, отвлекающий удар с территории Беларуси, поскольку сегодня неожиданно была объявлена проверка, боевая проверка готовности Вооруженных сил Республики Беларусь. То есть отвлекающий удар через территорию Волынской, Ровенской, возможно, Житомирской областей. Ну и они будут смотреть, поскольку очень много переброшено сейчас на юг, в том числе десантное формирование переброшено, артиллерия, эр эс зэ о, будет попытка явная прорыва. То, что их интересует Николаев, интересует Одесса, очевидно. Кривой Рог это как самый, такая сказать, stronghold, да, в английском языке есть такая как вот крепость некая, да, которая держит здесь все, которую окружить очень сложно, и здесь э, достаточно серьезно э, готовятся, подготовились. Ну и Запорожье, понятно, это выход к Днепру, бывшему Днепропетровску. Поэтому готовность, это, как об этом говорят, опять же, открытые источники, это ближайшие дни. Когда? Посмотрим. Ну, мы, говорят так, вот скажем, источники открытые заявляют, что готовность это ближайшая неделя, может быть десять дней. Одним словом, будет жарко. На юге, в первую очередь, юг, все эти направления, Николаевская, Криворожская и Запорожская, это условно говоря, условно говоря, южное, ну с юга, центральное южное направление, ну и Харьков.
Дійсно, обстріли почастішали останній тиждень, і ми маємо багато руйнувань і в місті, і особливо в околицях, і взагалі по Миколаївській і Херсонській області. Відповідь очевидна: Окупанти дуже переживають за український наступ і роблять все можливе, щоб він не відбувся, і будуть безумовно робити спроби наступати самим. Ми бачимо високу концентрацію російських військ на півдні України, ми бачимо перекид туди техніки, ми розуміємо, де вони і що планують робити. І я переконаний, що ми переможемо як на півдні, так і на сході. Безумовно, і коли йдеться про готовність українського війська, воно морально абсолютно готове. Нас ніщо не зупинить. Коли що стосується озброєння, будь-якого військового запитайте, він би хотів би в рази більше зброї, і це теж природні явище. Але факт є фактом. Е, насправді ми щодоби нищимо все більше і більше складів російської зброї. Ми виводимо з ладу їхню техніку, ми беремо в полон їх, їхніх солдатів і е, так само їх і вбиваємо в достатньо великій кількості. Е, переправи постійно під українським обстрілом. Е, Гауляйтер Херсонської області товариш Сальдо госпіталізований, вивезений до Москви. Хоча, швидше за все, що він просто, можливо, і отруєний своїми одноплемінниками чи е, братами по духу е, московському. Тому е, я не бачу тут підстав для хвилювань з нашого боку, а, а от істерика в росіян, звичайно, збільшується, особливо в тих, які раптом вирішили в Херсон перевести ще й свої родини, чи з далекої Бурятії, чи з інших регіонів відсталих Росії, і тепер розуміють, що евакуація буде миттєвою, якщо встигнуть.
Ну от про Володимира Сальдо було моє питання, в чому цінність цієї людини для окупаційної влади, що з ним так носяться, спочатку в Крим, потім у Москву на лікування. І чи велика вірогідність, що дійсно це розправа чи отруєння, що це може бути?
В росіян величезна проблема з колаборантами, бо дуже мало людей погодилися на співпрацю. І особливо, коли було знищено блискуче завдяки генералу Марченку і Збройним силам України переговірну групу генералів Еф Ес Бе і представників окремих так званої, так званих представників Херсонщини, бажаючи співпрацювати з російською владою, стало ще менше. Сальдо – знакова фігура для росіян, бо їм треба було показати, що вони не просто якісь там варвари, от вони готові співпрацювати з місцевими. Ця співпраця не вдалася. Можна тільки здогадуватися, чи це його хвороба стара, чи це все-таки отруєння з боку російських спецслужб, бо зараз на його посаду фактично заступає повний е, представник Росії, і він же жодного зв'язку не має з Херсонщиною. Але тим не менше, факт є фактом, що те, що вони планували, референдуми, окупації, все інше не вдається. Херсонщина бореться, і ми скоро Херсон звільнимо.
В НАТО заявили про ризик зіткнення з Росією через її війну проти України. Генсек Альянсу Єнс Столтенберг заявив, нині Європа переживає найнебезпечнішу ситуацію з часів Другої світової. Війна Росії проти України – це напад на нинішній світовий лад, тому російському агресору не можна дозволити перемогти. Давайте почуємо його.
Президент Путін напав на цілу ні в чому невинну країну та людей із застосуванням військової сили для досягнення своїх політичних цілей. Те, що він насправді робить, це кидає виклик світовому порядку, у який ми віримо. У цьому конфлікті НАТО має два завдання – підтримати Україну і не допустити переростання конфлікту в повномасштабну війну між НАТО і Росією.
НАТО визначило період, коли повинно від, ну, відбутися переформатування цих сил швидкого реагування, переформатування взагалі всієї оборонної структури Альянсу. Це впродовж року мова йде. Деякі процеси вже розпочалися, вони розпочалися достатньо активні, активно, але ну, ми тут повинні бути свідомі того, що основний удар, ну, в плані застосування якихось нових там оцих заходів, він знову ліг на Сполучені Штати Америки. Тобто вони перекидають свої війська, вони перекидають техніку, вони укріплюють східний фланг, і вони, в принципі, виступають ну, таким промоутером, який тягне за собою всю оборонну інфраструктуру Альянсу. Другий момент дуже важливий, на який треба буде звернути увагу, і країни зараз починають на це увагу звертати, це навіть не величина оборонних бюджетів, а це якість їх використання. От для, для прикладу, Німеччина мала співмірний, а іноді навіть більший оборонний бюджет, як Російська Федерація. Ну, не маленькі достатньо кошти, які витрачалися. Але якщо подивитися на запаси зараз дійсно тієї зброї, яку має Німеччина, ну вони ніщо в порівнянні з тими запасами зброї, наприклад, які має Російська Федерація. Німці регулярно нам про це кажуть, про те, що ми вже техніку зі своїх складів вам віддала, віддаємо, у нас вже немає запасів, у нас не вистачає снарядів і так далі. Тому повинна прийти переорієнтація навіть не в контексті там спочатку розширення і будівництва якихось там нових військових баз, а просто розуміння, як правильно треба гроші витрачати. Можливо, десь збільшити збройні сили, збільшити кількість техніки, нової техніки, яка може перебувати в законсервованому стані, але вона повинна бути. Тому що дійсно виявилося, що в двадцять першому столітті війну можуть вести величезні армії на великих просторах. От хтось там же ж рахував, що якщо взяти всю довжину фронту, який є в Україні, то це буде відстань від Києва, здається, до Лондона, як мінімум. Да? Тобто, ну, так, така величезна. І їм треба, звичайно, всю оборонну доктрину буде перебудувати, враховуючи ті, ну, ті, е, ту, ту ситуацію, яка на сьогоднішній день складається в Україні. В них є ще й третій шлях. Вони можуть робити все для того, щоб максимально паралельно залучати і Україну до будівництва цієї нової оборонної інфраструктури, чудово розуміючи, що чим більше сил зараз покладе Росія в Україні, і чим краще ми дамо їм, скажімо, відпір, тим більше часу буде у Альянса для того, щоб переформатувати всю свою оборонну стратегію і бути готовими, ну, до, до майбутніх якихось війн, які, скоріш за все, вони будуть. Ну, не, ну, там, з Росією, з якимись, наприклад, іншими країнами, але загроза Росії, мені здається, вона буде актуальною в найближчі там, десять-п'ятнадцять років, і в НАТО це починають вже розуміти.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.